В теплий період року, починаючи з квітня місяця, відбувається активізація збудників, активізація кліщів. І тому найбільш небезпечні місця для нас це є ті, там, де велика висока трава, по-перше, це лісосмуги, це паркові зони. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке передається іксодовими кліщами і викликається специфічним збудником, до яких відносяться бактерії борелія. Вона, вони можуть бути різних видів, і у нас на нашій території Черкаської області України спостерігаються три типи. Іксодовими кліщами переноситься ще також велика кількість збудників, які можуть викликати захворювання подібне до хвороби Лайма і проявлятися такими ж самими симптомами. Це такий патогномонічний, притаманний тільки для цього захворювання прояв, який називається кільцева еритема, центробіжна. Проявляється з початку маленькою червоною плямочкою в місці укуса кліща і потім центробіжно збільшується, збільшується до великих розмірів, можуть навіть збільшуватись до п'ятдесяти, сімдесяти і більше сантиметрів в своєму діаметрі. Інші прояви захворювання – це загальноінтоксикаційні прояви. Це головний біль, ломота в суглобах, підвищення температури, нудота і пов'язані з інтоксикацією і різні інші прояви. Але хочу зазначити, що сімдесят відсотків захворювань проявляється тільки загальноінтоксикаційними проявами, там немає цього патогномонічного прояву кільцевої еритеми. Тобто для пацієнта воно може стати непомітним і протягом двох-трьох років проявиться симптомами цього загального напрямку, ломотою, біллю в суглобах, загальною вираженою слабкістю, нездужанням, тобто такими симптомами, які притаманні до дуже багатьох захворювань і не мають якогось зв'язку з безпосередньо бореліозом. Первинні прояви – це ураження шкіри, і на стадії первинної кільцевої еритеми саме і необхідно пролікувати це захворювання для того, щоб не мати потім продовження процесу, бо продовження процесу – це генералізація, це розповсюдження борелії по всьому організму і створення ураження інших органів і систем, нервової системи і загального характеру. Може бути ураження, які по симптомам будуть нагадувати ревматоїдний артрит або інше ревматологічне захворювання. Може бути прояви кардіологічного напрямку ураження серцевого м'язу і з ним пов'язані порушення серцевого ритму і інші прояви серцево, серцевих судинних захворювань. На сьогоднішній день рівень діагностики по, саме по цьому захворюванню забезпечений на достатньо високому рівні. Для того, щоб з'ясувати, чи інфікований кліщ чи ні, ми можемо проводити, проводити лабораторну діагностику. Це полімеразна ланцюгова реакція, яка зараз дуже широко притаманна до будь-яких, в будь-яких лабораторіях використовується. До появи методу полімеразної ланцюгової реакції обстеження на хворобу Лайма проводилось за допомогою імуноферментного аналізу, який міг нам дати якийсь результат, позитивний чи негативний, тільки через, саме найменше, через два-три тижні. Так от метод полімеразної ланцюгової реакції, він дає нам такий результат, який ми від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми відсотків ефективності цього методу ми можемо вже сказати, було інфікування під час укуса кліща чи не було. І по оцінці результатів ми тоді вже і приймаємо в подальшому тактику. Звичайно, якщо ми з перших днів виявляємо, що там позитивний результат є методом П Л Р, то, звичайно, пацієнту буде зразу призначена антибактеріальна терапія протягом семи-чотирнадцяти днів. І не зволікаючи на час, ми вже ми починаємо лікування. Якщо вас вкусив кліщ, особливо в тих випадках, коли в нас на відстані, найближчій відстані немає лікувального закладу, травматологічного пункту, ми можемо спробувати, звичайно, і видалити самостійно. Причому треба використовувати ті методи, при яких буде найменша вірогідність все ж таки того, що залишаться якісь там сліди кліща на нашій, в нашій шкірі. Ну, із методів можу один сказати, це ватна паличка ушна, яка змочується в розчин, і будь-який вологий розчин і по часовій руху часової стрілки провертається, прогортається. Таким способом можна цього кліща відділити без всяких залишків його в нашій шкірі. От, і не обов'язково масло, так як нам там говорили, що треба залити, йому не буде доступу повітря, він буде там обратними рухами вилазити, він може навпаки полізти в ту сторону глибше. От. Якщо це не вдалося, то, звичайно, треба пошукати лікувальний заклад. Чим довше він знаходиться на нашому тілі, тим, звичайно, більше якийсь відсоток можливих інфікувань бореліозом чи будь-якої іншої бактеріальної інфекції.